Наше село здаля. А ми сьогодні приїхали, щоб набрати кротовин, посадити свої рослини. Таку землю колись в роки Другої світової війни фашисти вивозили в Німеччину. А може, можливо, навіть і гіршу. Бо в нас тут берег річки, у нас протікає річка Случ, а це береги. Вони століттями не орані, ті береги, а потім вже в шістдесяті роки минулого століття була проведена меліорація. І на цих берегах зробили пасовиська для худоби. Так що мало того, що тут торф'яниста, пісково-торф'яниста земля, а ще крім того вона й вдобрена тим, що багато років на цих місцях випасалася худоба. А взагалі місце це знатне, якось і знатне, і знане з дуже далеких років і віків. Розповідають старожили, що десь в цьому місці стояла колись панська альтанка. І від палацу, який був окрасою тодішнього села нашого панського, вела підвісна дорога до цієї альтанки. Але потім, так як у нас це заведено, все зруйнували, як казали, до основання, вщент розібрали, розруйнували, навіть ніде і місця від того не збереглося, тільки назви збереглися. Як ідуть рибаки рибу ловити, то кажуть, що йдемо до, ще й казали, не альтанки, а до галітанки. Отак по сільському перекрутили. А справді то була тут панська альтанка десь в цьому місці. Було під час меліорації прорито кілька ровів. Влітку ці рови майже пересихають. Ми влітку, я напевно показувала, приїздили сюди на рибалку. Тут води майже не було, як кажуть, було горобцеві по коліну. Зараз з весни Случ розлилася і диким птахам тут привілля. Ну і рибаків нема, бо ж заборонено, чула по радіо, що до якогось там числа червня заборонено вилов риби.
Дехто з людей пасе вже худобу свою. Череду ще люди не пасуть, але худоби в селі залишилося вже дуже мало. Раніше, що двір, то в кожному дворі була корова, навіть і в старіших людей, і в усіх молодих. А тепер важко корову держати і непрестижно, тому що великі затрати, а малий дохід, особливо якщо молоко здають на машину так звану. Ну, не в державу, а на якесь молокопереробне підприємство. Ось такі буруни котяться по цьому рову придаткові річки Случ. А Случ теж розлилася, розлилася, така повновода зробилася. Бо влітку знімала, то там також вода була тільки сугубо в річці. І річка була така заболочена. А тепер видно дуже багато там птаства пернатого. Ну, напевно, в телефоні не побачити, бо я його, телефон невеликого розміру, і я також не, добре не бачу. Але все ж таки трохи частково бачу, що там пливають лебеді, багато лебедів. І дуже великі чайки, дуже великого розміру. Ось так розлилася Случ. А скільки таємниць вона приховує, це наша річка. Навіть я знаю вже багато чого того, що тут траплялося біля цієї річки. Але чомусь мені випливають з моєї пам'яті тільки такі негативні історії. Наприклад, колись давно, коли я була ще тільки в восьмому класі, далі від цього місця, далі в так званих купинах, як кажу, також тоді проводили рибалки, ловили рибу. Наш вчитель фізики, знайшли його мертвим. Ну, говорили, що в нього була епілепсія, десь, очевидно, був приступ. І десь його там переловило, і він майже на суші, але втопився. Потім знайшли його, шукали пару днів, потім знайшли. І тепер недавно знов трагічний випадок. Атовець, атовець доброволець із стажем, також загинув, ловив річ, рибу. Ну, і хто його знає. Річка Случ зберігає свої таємниці і нікому про них не розповідає.
Знайшли слідуючого дня його утопленим, тільки куртка спливла. Ось такий знов трагічний випадок. І інші також трагічні випадки. А ще в моїй пам'яті зринає, коли я ще зовсім була мала, і бабуся моя вигонила на пасовисько корову. А жила вона десь в тому районі, недалеко йому було йти до цього берега. Їхній город межував із берегом, із купинами. А в ту пору річка була ще не осушена, і, як розповідала мама, до річки тягнуло болото, на болоті були купини. Так і назвали купини. Купини, тобто вищі місця, сухі, а поміж ті купини було болото. Мама розповідала, що іноді в цих, між цими купинами навіть корови тут топилися, такі топнисті місця було. А я пам'ятаю, що бабуся вигонила корову за город, там за городом було трохи сухіше, в рові водилися п'явки, і я дуже боялася, щоб та п'явка мені до ноги не причепилася. А потім йшли до корови, і бабуся доїла корову. А мене брала, брала скибку хліба і цим молоком парним, пінистим змащувала мені ту скибку і зверху цукром присмачувала. Який добрий той хліб був з цукром і з цим пінистим молоком, не можу вам передати, нічого в житті смачнішого не їла. Ось такі спогади дитинства. Ну, а мама розповідає, що в роки війни вони ховалися, коли говорили про те, що в сусідніх селах німці палять хати, розстрілюють жителів, то купини були їхнім прихистком. Вони ховалися в купинах від німців, знали броди, де сухіші місця, і йшли туди, і там ховалися. Але Бог милував, наше село спалене в роки війни не було. І боїв у нас не було таких серйозних. Ось така сьогоднішня моя розповідь про наші краєвиди, про нашу річку Случ. Звичайно, мало я розповіда... розповіла, але коротко ознайомила вас із такими місцевостями, рідними своїми місцевостями.
А чоловік тим часом добирає ґрунт, добирає кротовини і поїдемо додому, будемо садити, буду садити якісь рослини і сіяти в ящики. От. А в нас сьогодні ударний день, бо були ми на кладовищі, кілька могил привели в порядок. І тепер приїхали набрати землі. Вітер, вітряно дуже сьогодні, але слава Богу, нема дощу. Бо в нас як не дощ щодня, то попередні дні я показувала, сніг ішов і лежав на городі, і на деревах, все було вкрито снігом, незважаючи на те, що квітень місяць. Ось такі з цього року примхи погоди, але нічого. З цим ми вправимось, звичайно, погода поки що була несприятливою для того, щоб робити щось на городі. Доводилося утримуватися. Тепер буде все вкупі. І прибирання до Великодня, і посадка города, хоч частково. Звичайно, всього ми не посадимо, все не посадимо, але частину чогось ще потрібно буде садити, як страхне земля. Ось така моя розповідь сьогоднішня. На цьому бувайте всі здорові. Бажаю всім мирного дня, мирного неба і доброго здоров'я всім. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі! Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо подобаються мої розповіді. Відписуйте, коментуйте. Всім всього найкращого.